Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас ролик про наші штани. Штани ось получили ось такі штани. Дивіться, вони широченькі йдуть донизу. Широченькі донизу, з карманчиками, висока посадка. І ось тут от шнурок. Резинка, трьохярусна резиночка і шнурок. Дуже гарно лежать, тканина двохнитка на флісі. Тобто їх можна одягати навіть і як спортивні штани до якоїсь рубашечки чи курточки. Ось, і можна носити просто ось як брючки. Ось це на мені розмір сімерка. Тут іде розмір 7, 8 і 9. Ось це на мені сьомий розмір, напівокружність стегон 58 см. Вони трошки тягнуться. Ось подивіться, вони розтягуються, але ну, не дуже багато, так що підбираючи розмір, співставляйте розмір напівокружності стегон у штанах і свої напівокружність стегон. Ось так ось тягнуться, небагато. Одну хвилиночку. Ось дивіться, є у нас ще ось такі штани на мені чорні, а це трошечки сіріші. Дві штучки таких штанішків попалося. Це розмір у нас 7, напівокружність стегон, так як і в цих чорних, 58 см. Ось. Це у нас далі іде розмір 8, напівокружність стегон 59 см. Далі у нас іде розмір теж 8, напівокружність стегон 59 см. Я брала по кілька штук, тому що великі розміри дуже швидко розходяться. Далі ось це розмір 9, напівокружність стегон 61 см. І теж дев'ятка з напівокружністю стегон 60 см. Це я роблю завжди реальні заміри. І 62 см. Розмір 9. Бачите, розмір 9 має 62, 61 і 60 см. Ось такі. Вони на флісику. Подивіться, ось які вони знизу. Знизу товстенький, гарний, густенький флісик, дуже тепленький на зиму, дуже актуальний. І до кросівочок, і до ботиночок. І коштують такі штанішки всього-навсього 700 гривень. Щоб замовити їх, телефонуйте за номером телефону 068 173 61 33. Ми висилаємо наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, Тобто ви платите при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Для цього натисніть кнопочку під відео «Підписатися», а також, може, хто додивляється відео до кінця, там теж є, вискакує така зелененька емблемка з нашим магазином, і там нажимаєте на ту емблемку, і там теж можна підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Гарного вам дня, до побачення!